Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Маю я лілеї і дуже люблю цю квітку. І маю невелику колекцію, але м- все одно щось та є. Квітнуть, пахнуть, тож запрошую вас на прогулянку або просто помилуватись лілеями, які в мене квітнуть. <clears throat> Найперше я люблю махрові, дуже запашні, але я не знаю, чи існують лілії без пахощі, ну, мабуть, насиченіші і менш насиченіші. Е, не люблю я, коли вони в зрізі стоять, бо це надзвичайно сильно і занадто приторно. А от ростуть в відкритому ґрунті, і дуже люблю я працювати в тому кутку, де ростуть лілії, якраз коли вони квітнуть, бо це просто неймовірні пахощі, неймовірні аромати від цих красунь. Дуже вони гарно підростають, наростають, і вже, <laughs> напевно, я їх навіть ці великі, якби й хотіла, то не викопала. Гарно вже дають дітки на якийсь, мабуть, третій рік. Деякі назви втрачені, як от оця, наприклад, красуня, не знайшла я по своїх записах, що це таке, хто це <laughs> за краса, але є і мене тішить. І якраз така форма квітки, коли йде три чи то скільки там, чи п'ять пелюсток одна над одною, це щось таке цікаве, таке якесь цікава, цікава форма, цікава селекція, дуже я такі полюбляю. Сосновий ліс перебирає струни, рокоче тиша на глухих басах, бринять берези і блукають луни, людьми забуті з вечора в лісах. Це сивий лірник, він багато знає, його послухать сходяться віки. Усе йде, але не все минає над берегами вічної ріки. Світає світ терновому галузді, кладуть вітри смичок на тятиву. Десь голос мій шукає моїх друзів, і хтось чужий кричить мені «Ау!» І знову тиша, лиш блукають луни крізь день, крізь мить, крізь душу, крізь віки. Сосновий ліс перебирає струни над берегами вічної ріки. Ліна Костенко.